Вони розуміють, що вони зупиняють наступи і тим самим е, вони зберігають життя нашій піхоті, нашому захисту, яких зараз і, і так дуже мало, але це не має значення, мало їх чи много. Це, ну, і кожний вражений е, там, ворог — це збережене життя. От так якби командир нам з цим прививає цю історію, і ми це розуміємо. І там хочеш спати, не хочеш, ти можеш поспати на дві години більше, значить ти можеш якісь там дві цілі не вразиш, а ці дві цілі можуть вбити наш, наших братів. А, а це, ну, знаємо, там, діти, матусі, це стільки горя нам, ці людожери. Я дуже з тобою, ну, погоджуюсь з цим назвою. Знаєш, я навіть сам не, не розумію, як так відбувається, що це вроді якби така і махновщина, ну, зараз командир, не дай Боже, почує це. Построєння взагалі нема, що такого як е, нема. Але всі мають чути один одного і командира, по-перше. Да? Тобто я теж, коли там е, вони мене там е, беруть, чи брали, я, в мене навіть думки немає, я там їх всіх там в батьки е, майже там, ну не майже такі є там, да? Але я даже, ну, как бы приказы не обсуждаются, да, була така, ну, якби це глупа історія, але я настільки, ти маєш, коли йдеш, ти маєш, е, мене ж ніхто не, за, да, там, не змушує, або там я не вимушений, то есть, але я настільки маю довіряти командиру своєму і своїм побратимам, що і їх досвіду, і їх там компетенції, що я взагалі не думаю, коли мені щось кажуть робити. Я просто роблю це з максимальною віддачею. Кажуть, там, стой на кухні, там, готуй сьогодні борщ, ми поїхали. Все, я, я з любов'ю це роблю. Якщо дадуть вбити ворога, то я теж це з любов'ю роблю. Бо це єдине, що ми можемо робити, щоб наші сім'ї тут жили. Бо коли мої діти не поряд зі мною, мені дуже тяжко. Дуже.